Та світової.
Так, ну а ми згадаємо про двадцять другий рік в контексті Харкова і Харківщини. Саме в двадцять другому році окупанти здійснили кілька спроб захопити майже півтора мільйони Харків. І тоді українські оборонці відігнали ворога з околиць міста під час блискавичного контрнаступу. Сьогодні ж продовжують бої за область, і з позиції розвідки сто тринадцятої бригади ТРО з нами наживо наша кореспондентка Катерина Кусмарова. Вітаємо, Катю. Розкажи, як бійцям вдається вже три роки поспіль стійко тримати оборону та відганяти ворога.
Вітаю, колеги. Ми зараз перебуваємо на позиціях роти розвідки сто тринадцятої бригади ТРО на Вовчанському напрямку, за який сьогодні точаться бої. І саме ці бійці у дві тисячі двадцять другому році приймали участь у харківському успішному контрнаступі, звільняли Ізюмський напрямок. Вже третю річницю вторгнення бійці зустрічають на фронті. У вересні дві тисячі двадцять другого року сили оборони розпочали контрнаступ на Харківщині і менш ніж за тиждень вдалося звільнити більшу частину окупованої території області. Про те, що росіян почнуть виганяти, знали лише кілька людей в області та лише вище військове та політичне керівництво. Українські війська швидко рухалися у дирекції Балаклія, Шевченкове, Куп'янськ. За перший день пройшли приблизно двадцять кілометрів. Вовчанськ був такий останній населений пункт, такий великий напрямок, якщо не враховувати частину окупованої території Куп'янського напрямку, яка і досі під окупацією. Наступали попри перевагу російської артилерії, як кажуть бійці, у кількості боєприпасів та попри повне панування російської авіації у повітрі, які постійно завдавали бомбоштурмових ударів. Загалом понад триста населених пунктів були під окупацією. Це невеличкі села, і, на жаль, деякі з них наразі просто фізично не існують. І, як кажуть бійці, звільняючи їх, побачили масштабну руйнацію як житлових будинків, так і електромереж, так і лікарень.
Ну, враження були, звичайно, ну, суперечливі. Це і е, радість від того, що ми туди заходимо, але коли ти бачиш це все зруйновано, багато тіл і наших, і чужих, і цивільних, ну, то це, звичайно, досить невесело.
Коллектив попадается хороший,
Колектив трапляється хороший, хлопці дуже гідні.
достойный, спокойный.
Такі спокійні, є своя мотивація.
Есть свои мотивации.
І Харків, звичайно, став як рідне місто, ніби став справжнім харків'янином.
Харьков, конечно, стал как родной город, стал харьковчанином.
У травні минулого року росіяни вдруге розпочали наступ на Вовчанський напрямок. Сьогодні ж бійцям цієї бригади доводиться вкотре боротися за його звільнення. Саме ж місто повністю знищили кабами і артилерією, тож нашим військовим і росіянам доводиться ховатися у купі будівельного сміття, аби не бути поміченими, зокрема і еф пі ві-дронами, які літають тут десятками. А відстань між позиціями наших і ворога на цьому напрямку може становити лічені метри. Зі слів військових, складність цього напрямку полягає й у тому, що це державний кордон, А армія Р Ф витрачала велику кількість засобів на вдосконалення фортифікацій прикордонної смуги.
Знаходимося на Вовчанському напрямку. Протягом останніх місяців ситуація не змінилася в плані активності Російської Федерації, яка кожного дня намагається прорвати передню лінію оборони. Слава Богу, безуспішні на сьогоднішній день їхні спроби. Вони несуть втрати.
Тим не менш, зі слів бійців, вже третій рік поспіль вони знаходять у собі сили триматися. Головна мотивація – захистити родини та своїх друзів. Тримаються також і заради своїх полеглих побратимів, які поклали своє життя, захищаючи Харків і інші населені пункти. Харків на зв'язку, колеги.
Що ж, дякуємо. Катерина Кусмарова була щойно з нами на зв'язку з Харкова і, зокрема, згадували про двадцять другий рік в контексті оборони цього міста і області в цілому.